По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. І ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Понеділок – це означає, що ми говоримо не тільки про історичні фейки, хоча тут насправді і про історичні фейки теж буде йтися. Часто дуже ми запрошуємо людину пошукати інформацію у Вікіпедії, або потім посилаємося на Вікіпедію як на, начебто, достовірне джерело. Це ж у Вікіпедії написано, значить правда. А насправді ні. Будемо розбиратися із цим питанням разом з Оксаною Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт.
Привіт.
Я не знаю, чи зараз я когось засмучу, але виходить, що Вікіпедії не можна довіряти.
А ми знаємо, що Вікіпедія – це така вільна енциклопедія, да, де кожен може вносити зміни в публікації або ж створювати нові статті на сайті, і цим часто користуються пропагандисти. У нас є кілька досліджень авторитетних організацій, які якраз відмічають і фіксують те, як Росія створює цілі групи авторів, і вони, ми бачимо, що вони керуються єдиним там центром, і їхня ціль якраз і є оце сіяти от оці маніпуляції, різні неточності у статті у Вікіпедії. Ну і тут варто зазначити, що в нас Вікіпедія входить, там по різних країнах по-різному, але загалом в десятку найбільш відвідуваних сайтів. І так, і ми знаємо, що там, наприклад, з повномасштабним вторгненням відвідуваність Вікіпедії в Україні, вона суттєво збільшилася.
Світу, так? Угу.
Ну і у нас люди відвідували такі публікації, як, наприклад, там вторгнення Росії в Україну, Град, ну, тобто якісь те, де вони намагались знайти інформацію, що таке град, з чим пов'язане вторгнення, що цьому передувало і так далі. І насправді там, наприклад, про Росія дуже добре цим користується, і це, ну, там, очевидно, що цікавість до таких публікацій вона виросла не лише в Україні, а й за межами України. Очевидно, світ, коли дивився він на те, що відбувається в Україні, та їм не вистачало інформації і контексту про те, що це така за держава Україна, та про те, звідки бере початок конфлікт між там на сході України, чому взагалі Росія напала на Україну і так далі. Ну і, очевидно, люди в першу чергу зверталися до Вікіпедії.
І от в жовтні 22-го року Інститут стратегічного діалогу і Центр аналізу соціальних медіа у Великобританії, вони провели аналіз, і вони якраз виявили цілу кучу маніпуляцій на платформі Вікіпедія, і вони побачили, як такий цілий масив проросійських редагувань англомовних сторінок якраз про вторгнення Росії в Україну, про Азов, про Степана Бандеру і так далі. Ну, тобто якраз такі чутливі для України і українців теми, та, і чутливі на Заході теми. І вони побачили, як от оцей масив редагування, ну, тут варто відмітити, що ці редагування, вони в Вікіпедії, ну, досить жорстко контролюються, проте ми знаємо, що кожен користувач, він може вносити якісь свої правки у статті, та вони там затверджуються або ж відхиляються, і, в принципі, вони якийсь час можуть провисіти на сайті, та поки публікація не буде перевірена та і відредагована, там, зважаючи, ну, на якісь там джерела і так далі. І дослідники стверджують, що от оці спроби, вони включають в себе там зміни мови, аби мінімізувати об'єктивність повідомлень. Ну, наприклад, там це все показувалося, як там десь додавалось, що в Україні стався державний переворот, десь про те, що це там конфлікт, або ж там громадянська війна, та або, наприклад, про збиття Боїнга MH17, та, то там говорилось про те, що це сталася аварія, та, а про те, що, ну, просто що Боїнг зазнав катастрофи, та, а не він був збитий проросійськими і російськими силами.
А це от ти наводиш зараз приклад, так це таке можна зустріти, якщо якою мовою ти шукаєш інформацію?
Ну, насправді це різними мовами можна зустріти. Я, наприклад, ну, сьогодні перед ефіром перевіряла різні публікації, і я помітила, що, ну, ми знаємо, що Вікіпедія, вона відрізняє, ну, різні її мовні сторінки, вони відрізняються.
Так.
Так, ну, наприклад, там в 22-му році у нас ще сторінка російської Вікіпедії та про Київську Русь, вона називалась там «Древнеруське государство», та? І ніде там про Київську Русь не згадувалось. Ну, очевидно, бо росіяни уникали, та, і продовжують уникати там назви Київська Русь, щоб вона ніяким чином не стосувалася України і чогось там українського.
Угу.
Зараз цього немає, проте, наприклад, якщо ми погортаємо сторінки, інші мовні сторінки, то ми помітимо, що там, попри те, що у нас сторінка називається Київська Русь, та, от, наприклад, грузинська сторінка про Київську Русь, ми відкриваємо її і дивимося, що Вікіпедія нам пропонує, ну, таку як оцю тяглість, різні підрозділи, та як формація держави змінювалася.
Після Київської Русі в них далі йде Московська держава, далі Російська імперія, далі Радянський Союз і сучасна Росія. Тобто у грузинській Вікіпедії зараз на сторінці Київській Русь показано, що ця держава, вона перетворилася на сучасну Росію. Ну, тобто, от оцю тяглість показано, та, хоча, ну, насправді це не так, та, і ніяка це не об'єктивність.
Угу.
Проте от якраз в таких деталях і криється от оця маніпуляція. І це просто лише один із таких з багатьох прикладів. Ну, те саме з цим, зі збиттям Боїнга, та те саме ми можемо побачити, що багато сторінок, та особливо там мовами такими, якими користуються там Африка, Південна Америка, ну от цей регіон, там якраз часто можемо знайти цілу кучу маніпуляцій. Та якраз у нас Боїнг не збили, а він у нас просто аварія сталася, так? Де чітко в заголовку або в перших кількох реченнях, які в основному й читають, та, до того, як продовжити дослідження теми, там, де якраз, ну, у нас...
Якраз ця історія прописана, та, а люди читають початок. Ну, це, до речі, і в новинах так.
Так.
Є дослідження, що люди десь близько 70% користувачів читають лише заголовок, у кращому випадку, може, перші два речення і все. Тобто все найважливіше і головне для журналіста треба виносити, ну і правило є виносити нагору, щоб люди прочитали, тому дуже легко маніпулювати заголовками. І це взагалі окремий вид мистецтва, як журналісти і автори вдаються до цих маніпуляцій саме на початку цих текстів.
Угу.
Ну, виходить, що ситуація страшна насправді. Тобто будь-якою мовою, ну не будь-якою, але окей, мовою, якою говорять мільйони людей, ти гуглиш інформацію і, живучи в умовній Грузії, розумієш після цієї статті, що, до прикладу, може, тієї України і насправді не має існувати, завжди була частиною Росії, тощо і тощо, на прикладі Київської Русі чи іншої якоїсь сторінки нашої історії. Ну, це виглядає як дуже загрозлива ситуація.
Так, це загрозливо, однак тут варто відмітити, що Вікіпедія, її редактори, та вони роблять колосальну роботу якраз з протидії от таким випадкам. Те, що це, ну, вони модерують, і особливо деякі сторінки, та вони такі на чутливі теми, ну, та сама сторінка, яка стосується вторгнення Росії в Україну, та вона під такою жорсткою модерацією. А проте тут складається така ситуація, що деякі сторінки, ну, багато сторінок, та їх будь-хто може відредагувати, і поки працівники Вікіпедії та їхні адміністратори поки перевірять цю сторінку на достовірність цієї інформації, та хтось встигне прочитати.
Хтось вже прочитає. Угу.
І те, що я говорила, та, що у нас багато речей криється в таких маленьких деталях і маленьких маніпуляціях.
Там як оця сторінка про Київську Русь на грузинській Вікіпедії, або ж, наприклад, відкрити сторінку Азову, той самої російської Вікіпедії. Так, на перший погляд можна подивитися, що вона така досить виважена. Проте там десь в перших реченнях ми бачимо, що от Азов, їх пов'язують з неонацистами, неонацистськими поглядами і так далі. І ми, якщо подивимося на посилання на джерела, то там одне з посилань на джерела якраз про те, що в Сполучених Штатах перевірили і визнали те, що насправді Азов не причетний ні до яких воєнних злочинів і не має ніяких там неонацистських поглядів. Проте це джерело поставлене як доказ того, що вони мають якісь неонацистські погляди.
Маніпуляція чистої води, так.
І десь там аж під кінець статті ми бачимо, що вони пишуть, що є підрозділ про реакцію в Сполучених Штатах, там, де якраз говориться про ці зміни щодо Азову і так далі. Але ж ми то знаємо, як ми вже проговорили з тобою, що люди зазвичай читають от оці кілька абзаців, а вже коли вони хочуть щось детальніше ознайомитися, то вони вже будуть заглиблюватися в текст.
На початку. А от мені цікаво, росіяни, російськомовні сторінки в Вікіпедії, ці статті, простіше їм їх редагувати, чи більше в російськомовній Вікіпедії фейків, ніж на інших сторінках?
Я б не сказала, що їх більше, і ми знаємо, що Росія зараз, вони штрафують Вікіпедію, оскільки там у них же оці закони, які забороняють називати так зване СВО там війною і так далі.
Угу.
І ми знаємо, що Росія, вони постійно штрафують Вікіпедію, однак Росія пішла іншим шляхом. Росіяни роблять великі зусилля, аби сіяти оці маніпуляції по Вікіпедіях, особливо іншими мовами, особливо англомовною Вікіпедією. Проте для своїх громадян вони почали з початку там 22-го року робити різноманітні проекти типу власні вільні енциклопедії та...
Альтернативи. Ми зараз розкажемо про них детальніше. Я поки нагадаю, що з нами в студії Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. І ви слухаєте «По факту». Ми говоримо сьогодні про Вікіпедію і про те, чому не можна довіряти Вікіпедії. Можна, в принципі, використовувати як одне з джерел, а потім ходити перевіряти, тому що російські фейки, на жаль, там теж присутні і з ними не так просто боротися. Ну і, звісно, як звикли росіяни вже якийсь час, доволі довгий, вони придумують альтернативи всьому. Гуглу, Тіктоку, Олімпійським іграм, <laughs> я перепрошую, Євробаченню.
Угу. Так.
Вони сказали, що у них буде своє і ще краще.
Угу.
От, так виходить, що і Вікіпедію вони знайшли чим замінити.
Так. І тут цікаво, тому що в Росії існує відразу кілька проєктів. Те, що там таких оцих енциклопедій, і вони їх називають оцими вільними від оцієї західної русофобії.
Угу.
І тут якраз цікаво те, що там фактично в перші місяці 22-го року уже російська влада почала думати над тим, що ж їм робити, тому що Вікіпедія там, як не крути, так вона все-таки редагується досить оперативно. От оці такі чутливі сторінки, вони оперативно редагуються працівниками Вікіпедії, і тому для власних громадян треба було щось придумати своє. І вони запустили так звану альтернативу Вікіпедії Runiversals або Руні. І от в цьому Руні, в їхньому маніфесті говорилось про те, що оці їхні сервери, вони розташовані в Росії, і сторінки редагуються відповідно до російського законодавства. Туди не буде проникати оця западна пропаганда. І тут якраз відмітить, що вони от зазначили, що це все буде написано з повагою до традиційних цінностей і так далі. І в Руні там ви не знайдете сторінку про війну в Україні і так далі, або подібних словосполучень. Там ви знайдете інформацію про спеціальну воєнну операцію. Там от все буде подано з точки зору Кремля.
Угу. Ну, дуже зручно. Мені подобається назва. Загалом, мені здається, що тема неймінгу в Російській Федерації – це окрема тема для, мабуть, що стендапу і для випусків подкастів про дезінформацію.
Угу.
Ну, от навіть оце Runiversal, так?
Так.
Тобто це Росія плюс Universal, якщо як Всесвіт, русський Всесвіт, ну, Боже.
Угу. Так. <laughs>
Ну, це манія величі оця продовжується навіть в назві.
Угу. І от там, ну, поряд з тим, що вони повністю, попри те, що вони заявляють, що це якась там об'єктивність, але без оцієї русофобії, ви в цих публікаціях ви не знайдете там української позиції, або те, що пишуть там західні медіа, або якщо знайдете, так воно буде перекручене і так далі. І якщо, наприклад, використовувати російський пошуковик Яндекс, то воно налаштовано так, що от публікації, ну там, воно буде вам пропонувати саме от оце Руні чи Рувікі, теж ще один російський проект. І тобто вони таким різними способами намагаються відгородити своїх громадян від того, аби мати доступ до якоїсь більш-менш виваженої інформації.
Ну і на цьому University, прости господи, <laughs> немає взагалі інформації про те, що в Україні війна. Це СВО, так, суто, і все.
Так. Повністю все подано із точки зору от офіційних російських медіа, так, і офіційних заяв Кремля.
І тобто ніякої інформації про військові злочини російської армії, теж це все приховане.
Так.
Більш того, до прикладу, той же Яндекс ще й блокує українські сайти, багато українських сайтів і джерел інформації, тобто вони там, в принципі, обмежені в інформації, і якщо раптом хтось з хороших русських захоче дізнатися правду про те, що відбувається, то це ж доводиться встановлювати різні VPN.
Угу. Угу.
Так, і це єдина можливість зайти подивитись якусь інформацію.
Угу. Так, і от ще один ресурс, який був запущений відносно нещодавно, літом минулого року, це Рувікі. Так, і вони є фактично повною копією Вікіпедії, проте такою дружньою альтернативною Вікіпедії та дружньою до російської влади. І там, наприклад, вона дуже схожа на оцей
Руніверсіті.
так, дуже схожа, проте все-таки вони намагаються імітувати таку собі об'єктивність. Проте, ну, про яку об'єктивність може йти мова, бо, ну, наприклад, я просто кілька прикладів наведу, та? Ну, там у них, наприклад, є стаття про неонацизм в Україні. Вони говорять, що неонацизм в 2014 році став частиною державної політики в Україні.
Закріпили в Конституції.
Так.
Угу.
Або, наприклад, про те, що там президент України Володимир Зеленський, він відіграв велику роль у звеличенні неонацизму в Україні. Або про те, що, ну, очевидно, що у нас...
Ще в 2014 році, ще перебуваючи у кварталі, він вже впроваджував на вищих щаблях українського гумору.
Так. <laughs> Так. Або, наприклад, що, ну, в 2014 році, очевидно, за російською версією в Україні стався переворот. Так, і ну, от вони це все подають як такий собі державний переворот, і в них оце все всіяно коментарями різних оцих російських експертів, та, про які ніхто не знає, крім державних російських ЗМІ. І, ну, і так само з посиланнями на ці ж самі російські ЗМІ. І повністю, наприклад, стаття про вторгнення Росії в Україну, вона так само повністю написана з точки зору російської влади.
І те, що якщо говорити про різні публікації стосовно історії України, ну це така собі трошки систематизована стаття Володимира Путіна про історію України.
Про те, що Україну придумав Ленін.
Так. І ну, так само, наприклад, про те, що відбувалося у Бучі весною 22-го року, там так само подається як така собі дезінформаційна кампанія Заходу і Києва проти Росії, проти російських військових. І там от ціла куча фактів, вони перекручених або ж замовчених. Ну, наприклад, те саме, що розстріл 22 тисяч польських офіцерів у Катині в 1940 році, там воно прописано так, що вони ставлять під сумнів архівні документи, і, ну, які доводять, що це зробили радянські спецслужби, вони, ну, от так все закрутило, що от незрозуміло, що це сталося, та? І документам цим довіряти не можна.
Це якийсь словниковий мазохізм, все, що вони роблять, чесно, я не знаю. Колись, мабуть, на Нетфліксі вийде серіал «Чорне зеркало 2.0» про те, як росіяни перекручують історію завдяки ось якимось таким методам і впливам на психіку. Але насправді це небезпечна штука. Я пригадую, як у 2014 році навіть перекладачі, ну, онлайн-перекладач, якщо ти вбиваєш окупований Крим російською мовою, окупірований Крим, то воно перекладало на українську як включений Крим, а не окупований Крим.
Угу. Угу.
Тобто теж тому, що люди вносили правки, і це була масова атака навіть на Google-перекладач. На щастя, я вже давно такого не бачила, але ну просто всюди, де ти не зайдеш в мережу, ти відчуваєш десь сліди і впливи російської пропаганди.
Та, ну і, наприклад, про Крим, та, от в російській Вікіпедії там є відразу три статті про Крим, про Крим як півострів, про Автономну Республіку Крим як суб'єкт України, та, і про Республіку Крим як суб'єкт Російської Федерації. І перші кілька абзаців там взагалі не згадується про анексію Криму. От в мене в руках телефон з відкритою цією статтею, і ми бачимо, як тут розказується про те, що це суб'єкт Російської Федерації, куди він входив, які там округи і так далі, і який є адміністративний центр. І аж там далі, прогорнувши, відкривши розділ «Історія», ми бачимо підрозділ «Анексія Крима Росією». І тому, ну, те, що я говорила, що це все...
Ну там слово анексія є.
Та, але це треба так трішки прогорнути, розгорнути і так далі. Ну, можливо, це лише з телефону, однак ми знаємо, що
Просто мене саме слово анексія здивувало, не возвращення в родную гавань, <laughs> наприклад, а саме анексія.
ну, це я говорю про Вікіпедію, та, де все-таки це все модерується, проте, ну, та.
Так. А, Вікіпедія. Подумала, що ти кажеш, що це в російській Вікіпедії, і сиджу, чуть не впала в цей <laughs> безсвідомість.
Ні-ні-ні, це Вікіпедія, але на російськомовній сторінці Вікіпедії, та, і, ну, от, але це все отак криється в таких деталях, та, тому що навіть існування там оцієї сторінки, та, воно вже, як на мене, викликає запитання.
Угу.
І те, що ми в першому, от оцьому центральному абзаці, ми не бачимо інформації про те, що це взагалі незаконно, та, що відбулася анексія, що весь світ не визнає оцієї республіки Крим, да, як суб'єкту Російської Федерації. Цього ми не бачимо. Це теж, як на мене, є теж однією з таких собі форм маніпуляції.
Ну, от виходить, що стоїть виклик перед такими міжнародними величезними майданчиками, як Вікіпедія в тому числі, а якийсь розробити алгоритм боротьби тепер не тільки з відвертими фейками, відвертою дезінформацією, а й з маніпуляціями, тому що це набагато складніше і виявити, і протидіяти, і довести, що це маніпуляція. Ми то це розуміємо, тому що ми з вікна бачимо, що відбувається насправді, а люди віддалені не розуміють.
Угу. Ну, наскільки я знаю, що Вікіпедія, вони дуже багато сил якраз витрачають на те, щоб боротися з отакими там створеннями цієї фейкової інформації або різних маніпуляцій. Ну, але очевидно, що, ну, наприклад, наскільки я знаю, що українська команда Вікіпедії, вона в кілька разів менша, ніж російська команда Вікіпедії. Та? І українці не можуть так швидко реагувати на якісь там зміни, внесення якоїсь там недостовірної інформації в публікації, як інші служби, та, де оцей штат, він набагато більший. І, ну, Вікіпедія, вона зараз надає користувачам різний допуск, тобто люди, які досить довгий час на платформі та дуже багато статей написали, вони мають більше прав у редагуванні, там, а люди тільки створені акаунти, вони цього не мають. Ну, проте все рівно от пропагандисти, ну, люди, які хочуть внести якісь такі от фейкову там чи недостовірну інформацію та публікацію, вони все рівно знаходять шляхи. І ми знаємо, що там ті ж самі росіяни, що вони створювали і просували цілу кучу акаунтів, які створювали статті в Вікіпедії, та, для того, щоб вони мали вищий рівень допуску, та, і потім затверджували оці, ну, там, недостовірну інформацію.
От мені цікаво, як виглядає цей штат російських мережевих брехунів, ці ботоферми. Це щось по масштабу, я не знаю, розміром з Москву має бути, бо вони ж просто все охоплюють, абсолютно будь-яку соціальну мережу, в будь-якій країні засоби масової інформації, будь-який сайт, Вікіпедія, що завгодно, де не глянь. В Тіктоку в них там мільйони цих ботоферм. Я не розумію, скільки людей цим має займатися і скільки грошей на це має витрачатися. Зараз теж трошки зманіпулюю, але маю право, вважаю, це в той час, поки половина Росії ходить в лаптях і живе без унітазів. Вибачте, вибачте, але просто нема вже на все це сил. Я дуже дякую. Це по факту Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Вона була сьогодні разом з нами, і ми говорили про Вікіпедію. Ну, висновок один: треба довіряти тільки перевіреним джерелам інформації. Фактчекерів читайте ще, будь ласка, слухайте Громадське радіо. Ми свою інформацію перевіряємо завжди. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Залишайтеся з нами, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.